Зібрали 5 причин, чому варто відвідати найбільший шоурум prefab-будинків HutJet. Впевнені, після перегляду цього відео ви не зможете втриматись, щоб не побачити все це наживо. У нашому шоурумі на вас чекають 4 повноцінні, повністю облаштовані prefab-будинки: Shift, T3, T2 та Sola. Це не демонстраційні макети, а справжні оселі зі стильним інтер'єром, продуманим плануванням, сучасною технікою, меблюванням та затишним текстилем. Тут усе створене для того, щоб ви не просто подивились, а відчули, яким може бути ваше майбутнє житло. Ви можете вільно зайти всередину, прогулятись кімнатами, присісти на м'який диван, насолодитись ароматом щойно звареної кави і уявити, як проходить ваш ранок у власному будинку. Це оселі, у які можна заїжджати хоч сьогодні. Вам не доведеться думати про меблі, холодильник чи дрібниці. Навіть зубна щітка вже на своєму місці.
За кілька хвилин їзди від шоуруму HutJet у мальовничому котеджному містечку Коник розташований ще один наш будинок – це Family. Просторий двоповерховий дім, який гармонійно поєднує комфорт міського житла з атмосферою приватного простору. Він стоїть на зеленій доглянутій ділянці, у дворі передбачене паркувальне місце, а на задньому подвір'ї тераса з зоною барбекю. Family – найбільший серед усіх моделей, представлених у шоурумі. У ньому 4 житлові кімнати, простора студія, головна спальня, затишна дитяча та функціональний кабінет. Два санвузли, пральня, а також два відкриті балкони на другому поверсі. Кожна деталь продумана до дрібниць. Цей будинок уже встановлений, підключений і повністю готовий до життя. До того ж, будинок можна придбати як і разом із земельною ділянкою, так і окремо. Все залежить тільки від вашого бажання. Наш шоурум – це не тільки демонстраційний майданчик, а й повноцінний відділ продажу, де кожен гість отримує персональний супровід. Вас зустрінуть менеджери HutJet, які добре знають продукт і щиро захоплені тим, що представляють. Вони проведуть індивідуальну екскурсію, розкажуть усе про технології, комплектації та планування, покажуть, як виглядають різні моделі будинків зсередини і ззовні. Відповідатимуть на всі ваші запитання чесно, зрозуміло, без тиску. А ще допоможуть зробити попередній прорахунок вартості майбутньої оселі, враховуючи всі нюанси вашого запиту. Все це в атмосфері спокою, простору та турботи за чашкою кави або чаю. Ми не створюємо шоу, ми створюємо простір, де починається довіра і майбутнє. Це не просто екскурсія, це перший крок до вашого нового житла.
Щоб побачити сучасні prefab-будинки HutJet, вам не доведеться їхати за місто чи шукати локацію десь у полі. Наш шоурум розташований у межах Києва всього за кілька хвилин від станції метро Видубичі. На столичному шосе 101 на паркувальному майданчику ТЦ «Домосфера». Це зручно як на авто, так і громадським транспортом. Ви легко можете поєднати візит до шоуруму з іншими справами в місті або просто заїхати на каву дорогою з роботи. Ми чекаємо на вас щодня з 9 до 18. Також для оптимізації власного часу ви завжди можете записатися на персональну консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані. Відчуючи шоурум HutJet, ви одразу отримуєте відповідь на головне запитання – це ваш дім чи ні? Ви бачите все наживо – матеріали, планування, якість оздоблення, технічні рішення. Оцінюєте реальні об'єми, світло, простір, звук і якщо дім вам підходить, ви можете перейти до бронювання вже сьогодні. Без довгих консультацій, проєктних затверджень і затяжного ремонту. Це не абстрактна концепція майбутнього житла. Це готовий продукт, який можна побачити, прорахувати, обговорити та забронювати на місці. Ми переконані, справжнє рішення виникає не в кресленнях, а в особистому досвіді. Тому запрошуємо вас до шоуруму відчути, зрозуміти, обрати. HutJet – це не концепт, це реальність, яку можна побачити, оцінити і вже завтра назвати своїм домом.